Тепер, що касається поворотного механізму. Що касається поворотного механізму, візьмемо підсвітимо трошки. От стоїть одна гайка, ось ця от. От там от спереді стоїть друга гайка. І з цієї сторони стоїть от. Де вона там, блін? Ага. Ось до стоїть третя, от вона. Третя гайка. Цих три гайки відпускаєш. Повертаєш на яку тобі треба, під яким треба углом цей поворотний механізм. Ну, я його з допомогою транспортира, я тут не малював нічого, там можна ще нанести поділки, там вибити чимось там це. Я транспортир поставив, треба 30, там 30, 10, 20 і так далі. 1,5 градуса. І ось цим от я подаю. Тут а то таке воно ще поки не доварене, не дороблене. О, ну це ще все впереді, ще роботи коло нього і роботи. Це, як бачимо, обикновений ключ балонний, він прикаляний трохи, він не згинається, добре можна затягати, мені з ним удобно. О. Ось таке отак. Ручки з швейних машинок. Лімби всередині на шарику, лімб металічний, я тут такі поділки зробив, вищитав тут рівно через одну десятку. Треба 0,5, поставив посередині там і так далі. От воно отак от. Поки ніяких цифр не наношу, я ці лімби буду міняти, бо вони ржавіють. Це обикновений чорний метал, мені треба було тоді бігом щось зробити. Ні алюмінію, ні латунного не було, так само от. Тут я поставив лімб, ну тут я ще поділок ніяких не робив. Ще навіть ручки не зробив. Все, немає часу. Хоча людям вже понаробляв тих ручок, що можна тут всій станок закласти. О. Ну, от таке от. Далі про що ми будемо говорити? Далі ми будемо тут, вже ми це подивилися. Це для плавної, от видно, що воно йде. От, можна помаленько. Помаленько воно йде. О, з ручкою йде швидше. Ну, тут все буде тут буде все дороблятися, тут буде дороблятися такий великий цей Маховик буде такий, щоб воно все із поділками, все як має бути. Поки міряю так штангенциркулем там або на цьому, на станіні намічаю, скільки доки там треба. Допустим, там треба 3 см проточити. Я тут звідси від краю раз, тут від краю раз, тут хопа 3 см, доходжу сюди, все. О. Ну так, якимось таким дідовським методом. Ну це ще все впереді, це ми ще все зробимо. Так, тепер що? Про двигун. Давайте покажу вам двигуна. Двигун у мене ось такий от. Зараз я посвічу. Хтось щось почитає. Можете поставити на паузу. Видно там, да? 220 вольт, 1340 оборотів. Ось такий от двигун, я брав його з нуля. Стоїть він 3000, я за нього дав гривень. Це було того року. Да. Ну, може, трошки раніше там. Не набагато. Тепер тут стоїть він на такій от площадці. Оця от площадка. Тут два швелерка 50-х прикручені, приварені вони до площадки. На площадці там от дві таких от направляючих. Посередині гайка і винт. За допомогою цього винта він ходить от як вперед, так і назад. Ну, тут права різьба, трошки невдобно. Думаєш, що ти туди подаєш, а воно йде назад. Ну, це таке. Ним там користуєшся трохи, коли треба поміняти передачу. Передач тут ми, як бачимо, от 1, 2, 3, 4 ручейка поки. От я зараз кручу за цю ручку. І от дивимося. Шківочок поїхав назад і ховається. Ховається, він вже от сховався. Нам треба, допустимо, от зараз саму меншу передачу. Тут в мене стоїть обикновений домкрат, підварений до нього ось таке от вухо, і тут вухо до цієї площадки. Воно заодно тримає цю площадку з цим двигателем. З тої сторони площадка, зараз я підсвічу. Одну минуточку. Площадка з тої сторони тримається вон завіси. Один і там з тої сторони другий. От. Такі от довгі два завіси.
О, і воно за счет цих завісів піднімається догори і опускається. Ну і обикновенним цим домкратом. От. От я піднімаю, видно, двигун піднімається догори. Двигун піднявся, ми ремішок от освободився. Ми його тупо раз перекинули, на яку нам треба передачу. Подивилися, щоб воно йшло рівно. Ну от ще треба трошки його нарівняти. Чуть нарівняли і цим самим домкратом от пішов двигун донизу. От ми його натягаємо на саму меншу передачу. О. От, видно, воно все натягнулося. Тепер ми можемо його от включити. Як ми бачимо, ремінець йде нормально, все. Ремінець тут 1500. 1500 профіль А. 1500 профіль А. Такий брав, щоб можна було десь його знайти, без всяких там завіхрень. Ну все, ну що тут ще? Все гофріровані ці, щоб ніде не перетирало, ніде гаряча стружка падає, щоб не переплавило провода, все в гофрірованих трубках, все кругом це. І стараюся, щоб воно цей отсек не попадало багато стружки. Тут все позаділовано, як бачимо, там звідти сюди нічого не летить. Так само от тут, а от, воно там от загнуто все. Все попід цей, щоб стружка туди в той отсек не попадала. О, ну така лампа. З лампою віддільна історія. Я ходив на металолом як на роботу, за ким я її глядів. І так її не знайшов на тому металоломі. А оказується, вдома почав робити, там розбирати старий хлів. І вона там аж в куточку собі тихесенько лежить. Вона ще була змащена в бумазі, все, як не має бути, трошки, звісно, позеленіла, але вона нова. Проводка її рідня разом з виключателем. А без лампи погано, без було прям ніяк тут. А от я ставив отаку, от ставив більшу, ну, блін, неудобно. А нею можна собі там хоч повернув туди, хоч повернув сюди, як тобі подобається.
Ну, от такий от. Ну що тут, а поддон. Поддон теж максимально, щоб стружка не розліталась нікуди. Посередині отвір, щоб можна було мелоч загорнути, поприбирати. Ще не покрашений. Тож треба ще покрасити. Тут така полочка, можливо, якийсь інструмент положити, там ще щось. Ось таке от. Ну і цей отсек будемо ще заділувати трохи, тут якийсь рычажок. Не таке от, там тут щось, там зробимо якесь крутіше. Ну, це все на будуще, роботи хватає ще коло нього. Ну, в основному головне, що воно точить, що воно робить. Можна щось точити, можна щось робити. О. Ну, все, на цьому. Ніби все. Кого що цікавить, питайте. Я буду розказувати, що заміряти, поміряємо, все розкажемо, все покажемо. Все, до нових зустрічей в гаражі. От такий от станочок. Всім щастя, здоров'я, удачі, миру і всього самого кращого. Ну і якщо когось щось зацікавить, будемо по узлах це все діло розбирати. Будемо розказувати частично, можливо, і розберемо там трохи щось, щоб було більш доступно, більш понятно, що і як робилося. О. Ну, таке от. Всім щастя, здоров'я, підписуйтеся. Щось будемо нове знімати, показувати, розказувати. До нових зустрічей в гаражі.